Йди в пизду! Глокта здійняв брови, якби ж то. Ха, кумедно. Ти мене вбив нахуй! Ха-ха, реалістично. В пизду імператора! Чув, що в твоїй він уже побував. Ха-ха, оригінально. Йди нахуй сам! Ха-ха, агресивно. Сину йобаної шлюхи! Ха-ха, образливо. Йобана цивілізація! Він може ненавмисно постяти на сплячого першого з-поміж магів. Дійсно йобана.
Ой.